Податківці розповіли, скільки інтернет-магазинів перевіряють щомісяця та які штрафи їм нараховують. Нещодавно на своєму сайті податкова ділилася даними про те, як перевіряє інтернет-магазини. В першу чергу вони вказали, що перевіряють продавців техніки, тобто перевіряють видачу чеків та облік товарних запасів і первинні документи на складні технічні пристрої. Податківці вказали, що у листопаді двадцять четвертого року провели біля п'ятдесяти фактичних перевірок інтернет-магазинів і, скоріш за все, це був піковий місяць по перевірках, тому такими даними поділилися. Судячи з цього, я можу припускати, що біля двадцяти п'яти перевірок інтернет-магазинів в місяць точно податкова проводить. Також ці дані плюс-мінус можу побачити і зі своєї практики. Згідно даних податкової, за місяць вони накладають штраф на суму один і чотири мільйони гривень. Сума досить немала, якщо поділити один і чотири мільйони гривень на п'ятдесят перевірок, виходить насправді значно менша сума, біля двадцяти восьми тисяч гривень на одну перевірку. Тому якщо ви інтернет-магазин і думаєте, який штраф можете отримати за результатами фактичної перевірки, орієнтир вже маєте. Проте нагадаю, що ви маєте видавати чеки, якщо продаєте техніку, ще й вести облік товарних запасів та первинні документи. А ще більше корисної інформації в Telegram, підписуйтесь.